Експериментальна діяльність "Як можна загасити вогонь". Вітаю тебе! Зараз я проведу для тебе декілька експериментів, і ми дізнаємося, як можна загасити невеликий вогонь. Самостійно тобі ці досліди проводити заборонено. Це дуже небезпечно. Тільки з дорослими. Ну що ж, починаємо. Коли я запалила свічку, що ми побачили? Вогник. Так, він яскравий, гарний, так і привертає до себе увагу. Як ти думаєш, чи можна до вогника доторкнутися? Ні. А чому? Можна обпектися. Я покажу тобі, як виглядає опік на оцьому папері. Торкатися вогню дуже небезпечно і дуже боляче. Так, дійсно, вогонь – стихія яскрава, приваблива і в той же час дуже небезпечна. Якщо вогонь стає небезпечним, як людина може з ним впоратися? Його потрібно загасити. Зараз ми дізнаємося, чого боїться вогонь. Запалюю свічку. Палаючу свічу щільно накриваю склянкою. Що відбувається з вогником, дивись. Він гасне. Чому наш вогник через деякий час погас? Я підкажу. Без повітря вогонь існувати не може. Тому, коли доступ повітря у склянку припинився, вогонь згас. Для цього досліду нам знадобиться вода. Запалюю свічу. Трішки наливаю воду. Що відбувається з вогником? Вогник згас, тому що він боїться води. Нам знадобиться пісок. Знову запалюю свічку. Посипаю вогонь піском. Що відбувається? Вогник згас, тому що пісок перекриває доступ кисню. Земля теж гасить вогонь. Перевіримо. Землю беру, запалюю нашу свічку, посипаю землею. Що відбувається?
Так, вогник гасне. Земля теж перекриває доступ кисню, щоб вогонь не розповсюджувався. Вогонь дуже корисний, якщо з ним правильно поводитися, і небезпечний, коли ці правила безпеки ми порушуємо. Тож бережи себе, не грайся з вогнем. До побачення!